Дворічний хлопчик втопився у ставку на Вінниччині. З першого жовтня податкова служба каратиме ФОПів, які продають товари без касових апаратів. Вінниця готується до зими та блекаутів, яких не уникнути цього опалювального сезону. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо. Друга неділя вересня – День пам'яті. Україна вшановує жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. Понад сімсот тисяч українців були примусово переселені впродовж тисяча дев'ятсот сорок четвертого — п'ятдесят першого років. Під час Другої світової війни змінились кордони між ес ер ес ер та Польщею. За спільною згодою радянська і польська влада примусово депортували українців на цих територіях у західні регіони. Робили це зі всією жорстокістю. Забирали майно, забороняли повертатись в рідні домівки, а на новому місці не давали житла. Переселення мало бути добровільним, однак перетворилося на примусові депортації, які супроводжувалися репресіями, позбавленням майна, обмеженням політичних, соціальних, економічних і культурних прав людей. Дворічний хлопчик втопився у ставку на Вінниччині. Трагедія трапилася цими вихідними поблизу села Майдан-Чапельський, коли сім'я відпочивала біля водойми. За словами староста села Олега Тернопільського, сім'я хлопчика не місцева. Батько дитини орендує у громади ставок. Причину загибелі хлопчика з'ясовують правоохоронці. Рятувальники попереджають про правила поводження на воді та нагадують дорослим, аби ті слідкували за своїми дітьми. Розбите лобове скло, вибиті вікна, відбиті дзеркала. П'яний чоловік серед ночі камінням, цеглою та палицею пошкодив дванадцять автівок на одній із парковок мікрорайону Вишенька. Чоловік не зміг пояснити поліції свої дії. За таке хуліганство передбачено покарання до п'яти років за ґратами. Оновлюють покрівлі, замінюють інженерні мережі, аби забезпечити безперебійну подачу води та тепла у домівки. Вінниця готується до зими та блекаутів, яких не уникнути цього опалювального сезону. Міста-побратими із-за кордону підтримують та надсилають генератори. Нещодавно із Польщі надійшли потужні на п'ятдесят кіловат. Вони у разі відключення світла працюватимуть на соціальну сферу – школи, садочки, пункти незламності, аби у блекаути забезпечити їжею та обігріти мешканців навколишніх будинків.
У дощ та сніг бігали з відрами та разом із сусідами щоденно виносили до двохсот літрів води. Юлія Тацюк, голова О С Б Б, розповідає, скільки клопоту їх п'ятиповерхівці завдав продірявлений дах, допоки не подали заявку і місто не взялось ремонтувати покрівлю. Тепер не лише верхні поверхи не буде заливати, увесь будинок економитиме тепло.
Ми відбудовуємо вентиляційні канали, тому що вони були в критичному стані. П'яті поверхи, маючи температуру в себе стелі дев'ять градусів. Коли замінимо цю покрівлю, людям стане тепліше і комфортніше, тому що, по-перше, в нас були відкриті технічні поверхи для того, щоб замінювати відра постійно. Зараз ми їх зможемо закрити, оскільки ми замінили не тільки дах, ми замінили всі козирки на п'ятих поверхах на балконах.
До початку опалювального сезону у Вінниці буде капітально відремонтовано до тридцяти покрівель і до двох десятків мереж теплопостачання у багатоповерхівках. Ремонтують та удосконалюють усе, що може давати людям тепло в домівки під час блекаутів та економити кіловати.
Дає можливість усунення витоків. Воно, по-перше, труби нові, от, відсутній буде гідравлічний опір. От, замінюється повністю вся запірна арматура і регулююча арматура. От, і також проводиться їх утеплення. Тобто це заходи, які дадуть можливість зменшити е, або заощадити паливно-енергетичні ресурси, от, і дадуть економію мешканцям, тобто вони будуть отримувати більше тепла в своїй оселі, а не обігрівати підвальні приміщення.
Понад двадцять генераторів, які допоможуть працювати школам у блекаути, отримало місто із Польщі.
Його потужність п'ятдесят кіловат, і він підключений до їдальні і до всієї будівлі закладу. Восени так само будуть розгорнуті пункти незламності, і в нас вже буде змога не тільки приймати людей, а і за потреби харчувати їх в їдальні.
Найбільше від обстрілів окупантів потерпає критична інфраструктура. Відповідно, це тепло, світло та вода, яких немає годинами у квартирах та будинках. Тому і на найважливіші об'єкти, які працюють на безперебійну роботу міста, також закуповують надпотужні генератори.
Ми розуміємо, що якщо не буде повний блекаут, буде, то ми розуміємо, що не буде, буде відсутнє централізоване водопостачання, тобто стоки будуть сходити з самопливних колекторів, тобто десь орієнтовно дві-три години, там чотири він не справиться з цією задачею, тобто якщо не буде основного живлення, електроживлення на даному об'єкті.
Усі ремонти покрівель та мереж у багатоповерхівках оплачено з бюджету міста. І ця капітальна підготовка до зими триває кілька місяців, аби блекаути не стали страшними для містян. Телеканал Вінниччина.
Продаєш повз касу – плати штраф. З першого жовтня податкова служба каратиме ФОПів, які продають товари без касових апаратів. Це стосується тих підприємців і компаній, які займаються торгівлею, працюють у сфері громадського харчування або надають послуги. Нагадаємо, що з першого січня дві тисячі двадцять другого року до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року застосування штрафних санкцій обмежено. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів попередив, що суми штрафів будуть великими. З Романом Насадюком, начальником відділу фактичних перевірок Головного управління Де Пе Ес у Вінницькій області, будемо говорити далі. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Власне, поговоримо про створення мобільних груп, які мають перевіряти суб'єктів господарювання, хто буде входити до їх складу.
Ну, стосовно мобільних груп не знаю, тобто на даний час податковою службою не передбачається створення якихось мобільних груп спеціально для проведення перевірок. Тобто перевірки як і ФОПів, так і інших суб'єктів господарювання будуть проводитись в плановому режимі, на загальних підставах, за умови якихось ризиків чи будь-яких інших, можливо, інформації, яка є в податковій щодо зловживання податковим законодавством. Але якихось мобільних груп, спеціально створених там з якимись іншими структурами для проведення, тобто такого не буде.
Працівниками податкової служби. Уточнюю ще раз. Тобто це будуть працівники просто податкової служби перевіряти.
Так.
Е, який взагалі порядок ведення цих перевірок?
Ну, дивіться, перевірка щодо проведення е, порядку розрахункових операцій називається фактичною перевіркою. Е, у разі проведення такої перевірки суб'єкт господарювання про неї не попереджається. Е, перевірка проходить протягом десяти діб. Знов таки, якщо є підстава для проведення такої перевірки, то їх там декілька, то це може бути і звернення і органів влади, і органів місцевого самоврядування, це можуть бути скарги від споживачів на якісь неправомірні дії суб'єктами господарювання, що стосується порядку проведення розрахунків або, ну, взагалі ведення господарської діяльності, в тому числі і дотримання трудового законодавства в частині найманої праці.
Яку загалом відповідальність нестимуть порушники? Це мова йде про адміністративну відповідальність чи навіть кримінальну?
Ні, кримінальна відповідальність на даний час не передбачено за порушення порядку проведення розрахунків. Це адмінвідповідальність, це штрафні санкції, це фінансові санкції. Тобто на даний час, якщо ми зараз будемо говорити про платників єдиного податку, яким з першого жовтня потрібно буде вже використовувати касові апарати, вірніше, їм потрібно використовувати було касовий апарат ще з першого січня дві тисячі двадцять другого року, але з першого жовтня настає час, коли вони можуть наражатися на штрафні санкції за їх невикористання або використання їх з порушенням закону. Для платників єдиного податку передбачені штрафні санкції у розмірі двадцять п'ять відсотків від суми проведених розрахунків без ер ер о вчинене вперше та п'ятдесят відсотків вартості проданих товарів з такими порушеннями за кожне наступне таке порушення. Для платників податку, які здійснюють реалізацію підакцизної групи товарів, штрафні санкції залишаються незмінними, такі, які були. Це сто відсотків вчинене перше і сто п'ятдесят відсотків за кожне наступне порушення, яке вчинено без застосування ер ер о, пе ер о або з порушенням їх застосування.
Дякуємо вам.
Роман Насадюк, начальник відділу фактичних перевірок Де Пе Ес у Вінницькій області, був у нашій студії. На Вінниччині шириться сказ. сімдесят вісім хворих тварин виявили у всіх районах області. Це майже у два з половиною рази більше, ніж за минулий рік. Через повномасштабну війну заборонили відстріл червоної лисиці, яка є основним переносником сказу. Це підтвердили аналізи результатів епізоотичних розслідувань, які показали, що п'ятдесят відсотків домашніх тварин заразилися саме від лисиць. З першого жовтня будуть працювати групи, яким таки дозволили відстрілювати хижаків. Домашніх улюбленців, зокрема котів та собак, вакцинуватимуть для профілактики сказу. двадцять чотири Д картин, двадцять прапорів та двадцять історій героїчного спротиву українців за час повномасштабної війни. Такий рекорд встановив у Вінниці художник Володимир Лапшов. Картини із стереоскопічним ефектом, так називає їх художник, тобто складені із численних розмальованих кубиків.
Деревину для унікальних картин із кубиків передавали з деокупованих територій військові з передової, аби потім цей матеріал перетворився на історію українців, які боролися проти російських окупантів. двадцять картин із міні-кубиків створив вінницький художник Володимир Лапшов. Свою техніку називає стереоскопічним ефектом. За дев'ятнадцять місяців повномасштабної війни автор виставки створив двадцять картин, які хронологічно відтворюють найболючіші трагедії історії українських героїв. Серед них легендарні льотчики, військові та діти. І саме ці картини увійшли до рекорду України.
Збираємо табуретки, збираємо ящики, збираємо бруски, шліфуємо, ріжемо на маленькі кусочки, які ви бачите тут. Потім один раз фарбуємо. Е, в цілому, для того, щоб зробити одну роботу, тут півтори тисячі кубиків іде на одну. І до кожного кубика мені приходилось по десять разів повертатися. Тобто для того, щоб скласти, і ви побачили готову роботу, це п'ятнадцять тисяч, як це правильно сказати, операцій, напевно.
Володимир Лапшов також свої картини називає чотири де форматом. За його словами, це душа, яку має кожен глядач розгледіти в його картинах.
На національне досягнення сьогодні претендує унікальна картина, унікальна виставка картин. Ви знаєте, сьогодні номінація, яка буде оголошена, це надзвичайно рідкісна номінація. Найбільш почесна, тому що вона починається зі слів «перша». А перша – це на всю історію перша.
На виставці збирали кошти для дітей-переселенців, а з наступного тижня Володимир Лапшов вирушить у тур на перехресті перемоги, у межах якого проїде всю Україну – від Львова до Харкова та від Чернігова до Херсона.
Вражена, чесно кажучи, і технікою роботи, і представленням цих робіт, і тим, хто представлений на цих роботах.
Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».
Екскурсії, дегустація подільської кухні та майстер-класи з першої допомоги провели у музеї садиби Миколи Пирогова. Захід був присвячений видатному хірургу та дню народження Вінниці.
Володимир Сичов – переселенець із Запоріжжя. В його області не вміють готувати подільську пшеняну кашу. А от на пироговському пікніку, який влаштували в садибі видатного хірурга, кухарі вчили саме цим премудростям. Володимир прийшов на фестиваль, аби дізнатись секретний рецепт і здивувати цією стравою свою дружину.
От звичайне пшоно, воно не популярне, але тут я дізнаюся, я вже трошки почув, що це дуже така корисна річ. І Микола Пирогов якраз не дарма обрав цю кашу, і мені хочеться знати, як же її зробити не звичайно гіркою, як як попало, я роблю, а по якомусь рецепту, якось дуже цікаво.
На пікніку готували лише старовинні страви, яким славиться наше Поділля. Майстри показали, що не лише смачно, а й те, що наша давня кухня лікує.
Пшоно – це один з найдавніших злаків, відомих людству. Це злаки, які наші предки використовували протягом п'яти тисяч шести тисяч років. Це означає, що наші ферменти пристосовані до цього злаку якнайкраще. Тобто наш організм готовий взяти з цього зерна найбільше користі.
На фестивалі вчили ще одному давньому мистецтву – народна графіка, або ще, як її називають, вибійка – техніка розпису лляних сорочок.
Це старовинна техніка, яка називається вибійка. Колись давнину наші господині прали, пряли і ткали все вдома, і розфарбовувати не було кому. От, робити, вже ж не було заводів, на яких, наприклад, могли нанести любий візерунок. От, їх були такі люди, вибійщики, майстри.
Пироговський пікнік проводять уже вдруге в садибі хірурга і присвячують його дню народження міста.
Нові були локації, це в зв'язку з тим, що сьогодні йде війна. Ви знаєте, ми запросили сюди наш Червоний Хрест. У них є бригада невідкладних станів екстреної медичної допомоги, які сьогодні проводили майстер-клас надання, надання невідкладної медичної допомоги. А також представники нашого військово-медичного центру Центрального регіону, вони показали сортування при Миколі Івановичі Пирогова і розгорнули, показали нам, як, як працюють лікарі під час сортування поранених.
На території садиби встановили скриньки для донатів, і кожен відвідувач міг підтримати Збройні Сили України. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.
Ви дивилися новини Вінниччини. Слідкуйте за нами в Телеграмі та на Фейсбук-сторінці, щоб залишатися в курсі головних подій життя Вінниці та області. Бережіть себе та своїх близьких.